Як швидко приготувати в домашніх умовах фруктову або ягідну отаку начинку, яку готують кондитері в тортах на замовлення? В інтернеті дуже багато таких рецептів, але я вам покажу рецепт без заморочки. Для цієї начинки не потрібно ні форма, ні заморозка, ні розморозка. Зварили п'ять-десять хвилин, охолодили і наносити на торт. Рецепт універсальний для будь-яких ягід, фруктів. В даному моменті я беру ківі. Помила і знімаю шкірку. Порізала просто произвольно на будь-які шматочки. Але я буду робити блендером. Якщо у вас немає блендера, ви можете просто дрібненько порізати. Одне ківі додаю три столових ложки води, столову ложку цукру, зовсім грамулечку лимонної кислоти і пів чайної ложки агара додаю. Додаю грамулечку барвника зеленого. Ставлю на вогонь і уварюю з моменту закипання, ну, хвилини три. Але постійно помішуйте, агар прилипає. Начинка буде готова, перевіряйте на цукор. Мало, додайте ще більше цукру. Як дуже пересахарили, можна додати трішечки лимонної кислоти.